Найпоширеніші помилки ФОП. Перше. Бажання зекономити на найманих працівниках. Друге. Панібратство з персоналом. Третє. Берете на роботу людей, які вам не подобаються. Четверте. Створюєте суто жіночі колективи серпентарії. П'яте. Дуже довіряєте своїм людям і не контролюєте. Далі. Відсутність чітких задач. Далі. Берете дуже дешеве та старе обладнання, якщо у вас виробництво. Далі, ви не розумієте свій потенціал, скільки ви можете заробити або скільки ви можете виготовляти, наприклад, продукції. Далі, багато часу витрачаєте на одного клієнта. При цьому про сервіс ми не забуваємо. Далі, хапаєте підряд всі замовлення. Далі, не залишаєте собі запас часу на виконання задачі. Тобто це час, який ви плануєте, плюс час зверху. Далі, знижаєте ціну і берете дешеві замовлення, демпінгуєте. Далі, починаєте працювати в ніші, яку погано знаєте. Далі, робите затарку складу, якщо у вас виробництво або продажі готової продукції. І останнє, перекладаєте питання продажів на підрядника, а не самі займаєтеся продажами. Або не розібрались, як продавати, і перекладаєте питання на підрядника.